У Тернополі на вулиці Йосипа Сліпого автомобіль збив сімдесятичотирирічну жінку. Тернополянка переходила дорогу та не переконалася у відсутності транспорту. І як результат її зачепив автомобіль «Шкода Октавія». На момент Д Т П потерпіла знаходилася за межами пішохідного переходу. Перехід у невстановленому місці став причиною травмування і уродженки Чорткова. сімдесятишестирічну жінку збила водійка «Тойоти». Потерпілу з переломами та забоями госпіталізували до медзакладу. Оперативники карного розшуку та співробітники сектору реагування патрульної поліції Збаразького відділення поліції під час патрулювання виявили поблизу автовокзалу чоловіка, котрий вів себе підозріло. Під час поверхневого огляду у нього знайшли заборонені предмети, а саме пристрій для відстрілу патронів та майже півсотні набоїв. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. До працівників поліції надійшло повідомлення від охоронця одного із магазинів про таємне викрадення товару. Як з'ясували правоохоронці, зловмисниця, перебуваючи у приміщенні магазину, ховала харчові продукти в кишені куртки та намагалася таємно винести товар. Проте на виході їй завадили охоронці і зателефонували на лінію сто два. Сума завданих збитків становить понад шістсот гривень. В поле зору поліцейських крадійка потрапляє вперше. Працівники поліції затримали зловмисницю. Триває слідство. Дві мисливських рушниці, набої, п'ять металевих банок, частково заповнених порошкоподібною речовиною темно-сірого кольору, виявили та вилучили працівники поліції Чортківщини. У ході перевірки оперативники встановили, що зброя та набої належали батькові підозрюваного. Кілька років тому він помер, а син, як він стверджує, забув та не встиг вчасно переоформити документи. І саме через це він постане перед судом. Вилучений арсенал поліцейські направили на експертизу. Триває слідство.